Олена Мікула, Україна, Франція. Чекала снігу. Чекала снігу. Так довго, як могла. Вдяглася швидко і уже крокую. М'якенька шубка, як кульбаб голова, перед тим, як пурхнути насінням. Новими чобітками підкидаю сніг. Я грузну в кучугури срібла по коліна. Я йду. Я перша. Ще нема слідів. Кайфово бути першою у чомусь. І радість теплить душу, надія пломеніє, а поряд чисто, світло, променево, хоча б на день забути про війну. Цей день я віддала життю в собі, і я святкую урочисто, сніжно, грішно. Війни погляд крижаний проникає холодом в судини, заморожує кров, пронизує жахом серце, блокуючи больові рецептори. І ти отетеріла, ошелешена, розчавлена, розумієш, після почутого, побаченого, пережитого, свідомість неоперабельна. Шепчи молитву, шепчи молитву, цілуй руки, які навчилися бинтувати, очі, що слідкують прицільно, землю, де витикаються затоптані паростки віри. Страшне кіно, сеанс у вічність, одна німота. Джельсоміно, продай свій голос, амнезія, зітри пам'ять, концентрація щему випікає вирву. Життя ланцюгами важкими по спині б'є, а ти не черствішаєш. А ляпаси долі змагаються в силі один за одним, а ти не черствішаєш. Дріт колючий брехні залишає виразки в тілі, а ти не черствішаєш.
Човен родинний кидає з боку на бік, штормить, бурлить, бушує. Штурвал виривають з рук, тебе викидають за борт і поглинають хвилі, мов левові пащі, а ти не черствішаєш. Салют, мій океане. Салют, мій океане. До тебе йду. Поволі йду, каміння гострить лезо, цих чайок крик. Я свідок їх сімейних драм. У ступні б'ють стонадцять шумових гранат, і розсип кришталю котиться під ноги. Цей дотик шовку я ловлю, закутує по плечі шовкове кімоно із теплих хвиль, чарує погляд океанської безодні. Приймаю подарунки Нептуна. Торкаючись край неба. Торкаючись край неба, стоїш одна. Вдивляючись у простір, вслухаючись у всесвіт, самота. Знайшла себе. Ти є. Ти є. Саме та, якою хоче бачити тебе Бог. Варта всього. Цінна для нього. Скарб його. На плечі впав мішок. Тяжкий тягар вини, несумісний з життям. Так придавив, як чобіт, червоне сонечко з чорними крапками, яке діти відправляють на небко. І я, притиснута, згинаюсь до землі. Прошу, виймай по каменюці із мішка щоднини, якщо важко, хоч би по щебенині, і мені стане легше підняти голову. Я прикноплена до стіни, як листок нагадування про прийом у дантиста завтра о дванадцятій. Пригноблена, репресована, кричи, не кричи, рятуй, ніхто не чує, ніхто не знімає навушники. Хапаєш за руки психологів, а вони на одне лице. Шукаєш місце, що дихає спокоєм, нішу, що тамує біль. Цей біль – це те, що ми несемо. Прийми його, інакше ніяк не вирватися з минулого.
Осінь. Осінь відчиняє ставні і вривається в світ свіжим ароматом сніжного кальвіну, сріблом неба. Вона розсипає по стражденній землі коштовні дукачі з жолудів, коралові грона. Красномовно мовчать. Виснажені спекотним літом, душі дерев стоять в очікуванні колискової довжиною в зиму, а металеві птахи прорізають небо ревищем. Їм все одно до свят, їм все одно до життів. А душі наші зимні, а люди зболено мовчать, голосно мовчать аж до зойку. Літо. Літо ще пахне засохлими квітами. У вазі немає води. Це вже не дивно, що я не помітила на фоні страшної біди. Листя обсипалось, стебна зігнулися. Ми всі теж без води. Зболені, стомлені, застресені, занесені в червону книгу як єдина нація героїзму. Чи ти згоден зі мною, чи ні? Спершу квіти в'януть у серці, затухають довіри вогні, і суворі байдужості берці затискають пелюстки мені. Чи ти згоден зі мною, чи ні? Спершу жінка в'яне душею, без весла пливеш у човні. Сонця жар заховаю в кишеню, серце зболене маю в броні. Одягаючись в сонце. Одягаючись в сонце, стаю хмаринкою, залюбленою в небо, пташиною, що парить в польоті. Закутуюся в життєдайну шаль світла, що тішить тіло м'яко, мереживно і ніжно. Тендітне плетиво занурює у спокій, пливу за течією, усміхаючись до світу, до людей. Одягаючись в сонце, стаю заніжена теплим промінням щирості, вдячності.
Чую дотики його, що дзенькають мене в плечі, в скроні. Я бачу бузково-синій туман, що пахне пряно. Я стаю в це коло фіолету, і мені затишно, заколисано і дивно, гармонійно. Чому не можна завжди бути одягненою в сонце? Мусиш змінювати одяг, одягаючись в тінь. Плаче осінь вереда тихим дощем і тужливо погляда на серці щем. Хмари небо затягли, сіро й непривітно, на душу тягарем лягли думки, як малі діти. Плаче осінь вереда, тяжко та невтішно, біжить, вируючи, вода, напоїть, напоїть лист розкішний. На порозі стало літо. Я кажу йому: чекай, а воно давай летіти, закружляло сонцем гай. У вікно постукав червень. Я кричу йому: та жди, я сьогодні трохи лежень, не бувать з мене газди. Наливалося колосся. То ти кажеш, липень скоро, ще зарано тебе ж просять, виганяєш мене з двору. Заглянув у шибку вітер. Я чекаю в гості червня. Добре, що ж, радійте літу. Сипалися зерна, зерна. Ти за втраченим плачеш, жалієшся, як тяжко жити. Цвіт вишневий ти бачиш, а ці сині фіалкові квіти. Як же плакати перестати? Піднятися треба вміти, оговтатися від втрати, адже є сонце і діти. Вдихни, прорвись, тут є життя. Знімай ці ланцюги, вони натерли. Ти знов народжене дитя, ітимеш до зірок крізь терни.
Звільняючи ріки. Звільняючи ріки, розтрісканий лід посміхнувся. Не сила їм нести вже криги тягар холоднющий, даруючи простір водиці, щоб вдосталь святій їй розлитися, впускаючи воїнів світла, так голосно, голосно, голосно. Звільняючи ріки, розтрісканий лід посміхнувся. Ти є, ти є, ти тут, ти в білому пальто. Борись за те, що хочеш мати. Не бійся маски познімати з людей, які вже тобі ніхто. Відкинь страхи, перестороги, послухай ангела слова, що за плечем тобі шепоче, і вороги зійдуть з дороги.